Краще я би в нього був на свадьбі, а не на похороні. Я його дуже добре знаю, дуже хороша людина.
Так про свого товариша Дмитра Мартинюка розповідає Володимир. З тридцятивосьмирічним воїном попрощалися у Свято-Георгіївському храмі Хмельницького. Зі слів подруги Ольги, Дмитро помер від розриву серця після виконання бойового завдання.
Були обстріли, була така важка ситуація. Він після обстрілів зателефонував, я його підтримала, звичайно, надала якісь поради, щоб знизити стрес. Домовилися, що я приїду до його мами, поспілкуємося, це все. І вже, на жаль, в п'ятницю мені повідомили, що його вже не було. Ще, мабуть, підсвідомо розуміємо, що його вже немає, але свідомість ще не може уявити, що його нема. Тобто
До мобілізації працював різноробочим, за фахом електрик. Під час війни отримав поранення та контузії. Востаннє, коли повертався на службу, щось передчував, каже тітка Дмитра Антоніна.
І казав, що я так не хочу їхати. Мені такі шуми вуха в голові. А вже в неділю подзвонив до сестри: мама, я хочу дуже поговорити з тобою, з усіма. Він говорив, дзвонив, дуже хотів, а вівторок заступив і все. Серце в нього лопло. Хто знає від чого. На все життя, як то кажуть, перестає сонце світити.
У Дмитра Мартинюка залишилася мама та брат. Поховали героя на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Тетяна Леус, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.